Товариство, за наступні десять хвилин я вам розповім десять років історії роботи сімейного бюджету у відео. Розкажу про найбільш популярні, найбільш корисні відео. Я впевнений, що ви для себе відкриєте щось нове, чи нову рубрику, чи відео, яке ви не бачили, а ви обов'язково захочете подивитися. І щоб достойно відсвяткувати річницю сімейного бюджету, я навіть прийшов в професійну студію, <laughs> взяв професійний звук, тому що, відверто кажучи, це, мабуть, наше найслабше місце за ці десять років. І звук, і картинка не завжди були прийнятної якості. Але ми стараємося, і ось я для вас розповім те, як ми робили нашу роботу з двадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Саме тоді я загрузив на сімейний бюджет перше відео, а воно є уривком з мого виступу в часописі. Це таке знакове місце в Києві, багато з вас, мабуть, про нього чули. І я там виступаю, цей уривок саме про додатки для ведення домашньої бухгалтерії. Згадую там всім нам любимий Home Money, який був там першим фактично і суперуспішним додатком українського виробництва. І це відео, воно досі є на каналі першим. Це двадцяте серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, потім шістнадцятий рік майже немає відео. Там я ще знімав, але там настільки була жахлива якість, що я це все видалив. І дві тисячі сімнадцятий рік відео «Любов та бюджет» моєї книги. Перше видання, нагадаю, було в дві тисячі шістнадцятому році. І ось воно набрало двадцять дві тисячі переглядів. А також в дві тисячі сімнадцятому році ми почали активно розповідати про О В Д П, про ті податкові пільги, які були на той час, про ставки. І відео про О В Д П зібрало тринадцять тисяч переглядів, на той час ще на маленькому каналі триста шістдесят п'ять лайків. Також в дві тисячі сімнадцятому році з'являється Монобанк, запускається. Ми робимо кілька коротких відео, тоді ще не було шортсів, і ці відео теж стають популярними. І в дві тисячі сімнадцятому інше знакове відео на каналі про Exchange Traded Funds. Я думаю, що це взагалі було перше відео в Україні такого роду про і ті еф. І там я зняв спеціально теж студію, я пам'ятаю це як зараз, це підвальне приміщення Києво-Могилянської бізнес-академії, там була, і здається, досі є школа журналістики, я записав там три відео, і ось в одному я розповідаю, що таке і ті еф. Ми потім далі дуже багато про це будемо знімати відео, писати статей, порівнювати і ті еф з борщом, розповідати, чому там легше купити п'ятсот компаній одразу, а не по одній. Але ось це перше відео ви можете знайти, подивитися, воно, до речі, досить прийнятної якості і по смислу воно не застаріло.
дві тисячі вісімнадцятий рік ми починаємо українцям розповідати про Interactive Brokers, адже в сімнадцятому році в липні ен бе у дозволив є ліцензії. Ми цю тему дослідили. Я осінню дві тисячі сімнадцятого року почав інвестувати, теж свої кошти завів, купив. Там навіть було моє інтерв'ю ще на ес те бе про це. І ось дві тисячі вісімнадцятий рік ми робимо відео про Interactives, також розповідаємо про TransferWise, зараз він називається Wise, для чого ця система, як можна там зручно нею користуватися. І, а, знову-таки, перше в Україні в нас виходить відео про податки з і ті еф. Збирає воно не так багато, п'ять тисяч, але далі про податки ще розповім, будуть значно популярніші відео. І тепер переходимо з вами в дві тисячі дев'ятнадцятий рік. А, у нас тут є суперпопулярне відео «Довідка про доходи», як її взяти онлайн. Все більше українців для того, щоб інвестувати, хочуть мати офіційні доходи, хочуть підтвердження. І ось воно набирає, а, звісно, в пошуковому трафіку в основному ці двадцять сім тисяч переглядів, двісті вісімдесят два лайки. А, ми починаємо на сімейному бюджеті робити огляди книг, і в нас на сьогодні багато плейлистів. Там і книги для, е, батьків дітей, книги для дітей, книги про інвестиції, книги про ведення фінансів. І дві тисячі дев'ятнадцятий рік виходить перше наше блокбастер відео, яке я називаю про Interactive Brokers. А, воно користується надзвичайним успіхом, п'ятдесят три тисячі переглядів, е, більше ніж тисяча триста лайків воно набирає. І ми продовжуємо, м, знімати про Interactive Brokers, пояснювати це доступною мовою для українців. У нас виходить відео, як відправити гроші на Interactive Brokers, як купити та продати і ті еф. Ці відео теж збирають шістдесят три тисячі, сорок три тисячі переглядів, більше тисячі лайків кожне. І ми робимо, а, цілий, е, плейліст про Interactive Brokers, називаємо Unofficial, і також, е, розповідаємо все, що потрібно, ось такого інструментального характеру. І ще одне дуже популярне відео того часу, воно довгий час було номер один на каналі по переглядам, це як згенерувати ключ Е Ц П через Приват двадцять чотири. Кілька років, е, воно було в топах пошуку, і зараз, звісно, є багато інших способів. Цей спосіб досі релевантний, до речі, і Е Ц П входить в життя українців, а ми розповідаємо про електронні сервіси. дві тисячі двадцятий рік, а ми починаємо, крім таких от інструментальних освітніх відео, більше робити також відео про інвестиції. А одне з найбільш популярних – чи інвестувати в квартиру під оренду. А ми робимо також експеримент, коли до відео дається табличка в відкритому доступі. Ми зробимо потім більше двадцяти таких таблиць.
Зараз деякі з цих таблиць трансформувалися в калькулятори спільнота і PlanTalks. Тому, до речі, напишіть в коментарях Talks, і в відкритому доступі ми вам дамо лінк, там понад шість корисних калькуляторів. Ну і на сайті «Сімейний бюджет» є розділ, там теж є калькулятори, всі безкоштовні, в відкритому доступі, ці таблички, там їх більше десяти. Це відео набирає двадцять три тисячі переглядів, тобто, очевидно, воно цікавить вас, як наших глядачів. Крім того, ми розповідаємо вже про більш ризикові інвестиції, наприклад, про інвестиції в сонячні станції, про позикові кредити, там з заставою, ці peer-to-peer. Ми відкриваємо на каналі рубрику «Вільні люди», знаходимо кількох героїв, які розповідають щось, вони вже там на фінансовій свободі, але дуже важко ця рубрика йде, чесно, не набирає так багато переглядів, як це б очікувалося, і через те, що важко героїв шукати, то ми цю рубрику потім прикриємо, ну не розвиваємо, скажімо так, тому що запит такий є. Ми робимо відео, як вивести гроші з Interactive Brokers, бо про це багато просите ви в коментарях, а хтось навіть з недовірою, що це там тільки гроші в один кінець. Це відео збирає сорок дві тисячі переглядів. І ще серіал дві тисячі двадцятого року, це серіал «Податкова декларація». Знову-таки перші в Україні ми роз'яснюємо, як декларувати інвестиційні доходи. Я на своєму прикладі знімаю шість серій цього відео, як там порахувати, як здати звіт, як заплатити податки до першого серпня. І ця серія потім переросла в те, що ми кожного року на каналі фактично робимо інструкцію по подачі податкової декларації, роз'яснюємо питання, ділимося практикою, тому що Де Пе Ес спочатку це для них був якийсь дикобраз, зараз вони там задають питання, іноді обґрунтовані, іноді ні, іноді під копірку шлють шаблони. І, до речі, якщо ви хочете плейліст, де вся ця інформація є, напишіть просто податки в коментарях, і а, ми вам дамо лінк. Сімейному бюджету в серпні виповнюється десять років. І ми хочемо його відсвяткувати подарунком тим, завдяки кому ми маємо змогу готувати, знімати і випускати відео, а ви маєте змогу ці відео дивитися. Ми хочемо подякувати захисникам України і оголошуємо святковий збір п'ятдесят тисяч гривень від сімейного бюджету. У сімейного бюджету є команда, це п'ятеро людей, плюс фінансові планери. І чоловік однієї з наших колег вже понад два роки служить в другому інтернаціональному легіоні. Це підрозділ, де, крім українців, є громадяни понад тридцять країн світу, які боронять Україну.
Ой, у лузі червона калина.
Вони були в гарячих точках, Покровську, на Донеччині. Зараз вони боронять нас на Харківському напрямку. І в цьому підрозділі активно з двадцять третього року використовуються Б П Л А. Як ви розумієте, очі неба, дрони постійно потребують нових закупок, ремонтів, запчастин. І саме на ці потреби цього підрозділу підуть наші кошти. Ми зберемо в серпні мінімум п'ятдесят тисяч гривень і просимо вас долучитися. Ми запланували передати всі рекламні кошти від YouTube на цей збір. А також просимо вас проспонсорувати канал. І всі кошти від спонсорства за серпень ми помножимо на два і теж передамо на збір, плюс, звісно, наші особисті кошти. Тож підтримайте нас спонсорством, підтримайте лайком це відео, запросіть друзів, колег, давайте разом зберемо цю суму і відсвяткуємо подякою тим, завдяки кому ми всі з вами працюємо і дивимось YouTube. Та й взагалі прошу про ваші лайки, прошу про підтримку сімейного бюджету, адже ми працюємо для вас і нам завжди приємно, коли ви підтримаєте чи то підпискою, спонсорством канал, чи ви зробите донат за З С У, а нам просто подякуєте. Звісно, що вам дуже легко поставити лайк, а для нас, ну, це, це показник, скільки людей подивилось відео, скільки прокоментувало, скільки поставило лайки. Це допомагає каналу, і я іноді, знаєте, думаю, щось десять років – це вже досить серйозний шлях пройдено. Якісь канали взлітають, там швидко потім зникають, багато інвестицій. Ми коли починали, там були якісь криптотокени, пам'ятаю, ще всяка екзотика, воно, ясно, все там згорає, зникає за два-три роки. Там саме бі ту бі Jewelry пройшла якраз в ці роки, що я вам розповів. А сімейний канал залишається, буде, сподіваюсь, працювати ще там і десять, і двадцять років. І багато тих, хто з нами починали, вони, власне, вийдуть на фінансову свободу, і в нас от будуть такі рольові моделі людей. Ми відновимо цю рубрику «Вільні люди» і будемо показувати, як людина своєю працею там стабільно, помірно відкладаючи, сформувала капітал і на цей капітал живе. А з мого досвіду, з тих фінансових планів, які ми робимо в iPlan для українців, ну, цей шлях займає від п'ятнадцяти до тридцяти років, тому ще багато роботи в сімейного <laughs> бюджету. Ми з вами зупинились на дві тисячі двадцятому році, там ще купа корисних відео. Ми вперше робимо відео, які і ті еф не купувати. Хоча, м, така спрямованість каналу, вона більше завжди на позитив, та про речі, які ми роз'яснюємо, які ми вважаємо правильними, або про новинки.
інвестиційного ринку. Іноді, рідко, але іноді ми робимо і такі відео. Ми, до речі, робили про бі ту бі Jewelry теж, коли вона ще не загнулася. І ось який і ті еф не купувати, сімнадцять тисяч переглядів. Ми запустили також рубрику «Інвест у ми» в дві тисячі двадцятому році, де давали погляди відомих людей, там Ларі Фінк, Уоррен Баффет, на інвестування. Вона не набрала популярності, там було п'ять чи шість відео, і ми її прикрили. Також в дві тисячі двадцятому ми викладаємо відео про, м, кольори. У нас на сімейному бюджеті чотири кольори обкладинок, а, які там мають своє значення. Зелений – це більше домашня бухгалтерія, блакитний – інвестиції, рожевий – діти, оранжевий – податки та електронні сервіси. І намагаємося спростити вам, глядачам, кодування і розуміння, про що це відео. Обкладинки, до речі, досить сильно еволюціонували, і зараз ми стараємося просто максимально просте великими, е, буквами назву відео поставити, власне, все. У дві тисячі двадцятому році виходить перше відео з навчального циклу про міжнародну диверсифікацію. Воно називається США, в у ві ті ай versus глобальний портфель. Будуть ще два роди такого відео, де там є аргументи за і проти, там, чи тільки ес енд пі п'ятсот, чи весь ринок типу ві ті, чи ві ті ай, як США, який small cap включає. Ну, це відео набирає популярності. дві тисячі двадцятий рік, ще один дуже успішний експеримент, який продовжиться наступні п'ять років. Це рубрика «Портфель Любомира». Перше в Україні фінансовий консультант, блогер показує свій пенсійний портфель. У мене там все достатньо просто в core частині, яка зараз займає вісімдесят відсотків портфеля. Це ІВДА плюс ЕМІ, фонди на той час. ІВДА потім буде замінена в цій серії, ЕМІ так і залишався довгий час. І це відео збирає дванадцять тисяч переглядів, що, в принципі, дуже добре <laughs> для такого от уже дуже конкретного інструментального відео. І саме завдяки тому, що було багато переглядів, лайків, ми продовжили цю серію «Портфель Любомира». І ще дві тисячі двадцятий рік ми починаємо розповідати про роботу фінансового планера, як це відбувається в iPlan. Компанія iPlan заснована мною та Славою Масленком в шістнадцятому році. В сімнадцятому ми вже почали активну роботу, коли ен бе у дозволив інвестувати, власне, на іноземних фондових ринках. І в дві тисячі двадцятому році ось нарешті ми почали <laughs> трохи показувати, як відбувається, чому деяким людям потрібен фінансовий консультант і в чому його цінність. дві тисячі двадцять перший рік, рік стрімкого зростання після ковіду, був великий переляк на ринках. Це така, мабуть, перша криза, яку українці вже прожили. Там було падіння ес енд пі на третину, дуже швидке і дуже швидке відновлення. А ми робимо цикл серій Прогулянка по Уолл-стріт. Це унікальний для України проект, і ми робимо п'ятнадцять відео по кожній главі книги. Це унікальна відеокнига, яка є в відкритому доступу на каналі. Ви можете її послухати, подивитися. Також ми робимо лайв з Interactive Brokers. Вперше в Україні приходить офіційний представник Interactive Brokers, відповідає на питання там щодо податку на спадщину, щодо того, як вони там трактують рахунки. І там дуже-дуже багато питань на цьому лайві, відповідно, він там набирає теж багато коментарів. Ми запускаємо в дві тисячі двадцять першому році рубрику «Захисти себе». Перше відео про профілактику захворювань, скільки воно коштує. І ця рубрика не набирає переглядів. Ми її в тому ж році і закрили, не продовжили. На жаль, на жаль, наші ці намагання час від часу принести на канал речі стосовно медичної профілактики, вони ем, закінчуються невдачами, було потім ще кілька спроб. Але от тема інвестицій в себе, і це інвестиції не тільки в ментальне здоров'я, а й фізичне, вона час від часу на каналі з'являється, і ми розширюємо поняття інвестицій в себе, що це не тільки інвестиції в освіту, навчання, це також інвестиції в своє благополуччя, самопочуття і в свою продуктивність. В дві тисячі двадцять першому році стрімко розвивався український фондовий ринок, з'являлися електронні сервіси. І ось відео про купівлю О В Д П онлайн в ай сі ю Trade, вона набрала вісімнадцять тисяч переглядів. ай сі ю зробили зручний веб-інтерфейс, мобільний додаток чи був одразу, чи з'явився досить швидко. І для України це теж була зручна історія. Зараз, чотири роки по тому, вже нікого не здивуєш зручністю, легкістю покупки О В Д П. На той час це була реальна інновація від компанії ай сі ю, і ми завжди намагаємося про такі новинки розповідати без грошей. Всі наші рекламні відео, вони відповідно марковані на каналі. А ось коли ми бачимо, що хтось щось запускає, те, що може бути цінним, і про Моноінвест ми, до речі, потім розповідали, який закрився через війну і через блок ен бе у зараз на, на є ліцензії, на інвестиції. І таким чином це частина нашої соціальної функції, хоча основне – це освіта і розповідати вам про здорове, розумне, довгострокове інвестування і про те, як заощаджувати, відкладати гроші, про те, як вести сімейний бюджет. І я хочу нагадати, що місія сімейного бюджету – це допомагати українцям приймати розумні фінансові рішення. Завжди, оскільки ви на YouTube, дякую за ваші лайки, підтримку цієї місії. Але також частина цієї нашої роботи – це допомагати компаніям безкоштовно, які роблять хороші інвестиційні продукти або проекти, або запускають онлайн-сервіси. Тому ми часто самі до них приходимо, звертаємося, запрошуємо на сімейний бюджет.
У нас велика була серія інтерв'ю, до речі, з венчурними фондами, тому що люди, які мають хорошу репутацію, які стають більш доступними широкому колу інвесторів, ми завжди їх готові підтримати. дві тисячі двадцять перший рік – це також рік, де з'являється відео «Портфель малюка». Знову таки досить проста ідея, яку багато батьків розуміють, що варто відкладати на фонд повноліття дитини. Я її розширюю, тобто наповнюю не тільки сенсами, а всі розуміють, що це треба робити, а й інструментом. Я показую, що ось ми тисячу доларів, три ті еф фонди відкладаємо і будемо це робити наступні вісімнадцять років. І відео є табличка, знову таки, <laughs> да, в відкритому доступі, в книзі «Малюк та бюджет» описано, яким чином це робиться, навіть дані конкретні фонди. Знакове відео дві тисячі двадцять першого року «Як купити сільськогосподарську землю». Воно вийшло дуже вдалим і по монтажу. Ми там зробили аналогію потім з футболом, і там грала земля у нас і нерухомість. І воно заб-, набрало вісімнадцять тисяч переглядів. Я там а, описав прям детально там, з комісіями, з цінами, як я купив ділянку землі у моїй рідній Вінницькій області, не в Козятинському районі, де я виріс, але відносно теж недалеко. Ця земля справно платить кожного місяця оренду, вона подорожчала за, навіть за час повномасштабної війни, тому це була хороша інвестиція. Я радий, що ми допомогли українцям зрозуміти, як це інвестувати. Звісно, за наступні чотири роки у нас було багато інших відео про землю. І ще одне знакове відео дві тисячі двадцять першого року – це відео Артема Ваганова, мого колеги, про фінансову свободу. Це перша частина серії з чотирьох відео, які він презентував в інвестиційній спільноті iPlan Talks. Наскільки я знаю, на сьогодні це, до речі, найбільша інвестиційна спільнота в Україні. Там кожного тижня проводяться ефіри. І ось Артем зробив таку серію ефірів, і ми виклали це відео. Воно має тридцять тисяч переглядів. І це такий теж експеримент, який ми продовжили. Він успішний, коли ми стали брати відео з закритої спільноти, викладати їх в відкритий доступ, ну, суттєвою затримкою, там десь затримка часто три місяці і більше, але тим не менш це корисно, і наші глядачі за це вдячні, тому що ось це відео має дуже багато переглядів, коментарів. Далі відбувся двадцять другий рік, і останнє відео до війни опубліковано двадцять третього лютого, воно просто було заплановано. Ми дуже швидко відновили свою роботу. Вже у березні на каналі почали з'являтись перші відео. Це було відео досить такої слабкої якості по монтажу, іноді взагалі там з поганим звуком, зняті в дуже польових умовах, але вони відповідали викликам часу. Щоб ви розуміли, в березні в нас вийшло відео про довірену особу в Interactive Brokers, тобто коли з власником рахунку щось стається.
з ким вони мають контактувати. У нас вийшло відео про військові облігації, і цю тему ми дуже активно якраз розвивали в першій половині двадцять другого року. І зараз на каналі є відео про це, але на той час це був дуже важливий інструмент підтримки держави, крім донатів, тому що донати все-таки, я вважаю, на першому місці. Тоді багато дуже людей просто там максимально донатили. Але а, тим, а, хто там не був готовий віддати все, то частину можна було віддати, дати на військові облігації. Вони виплачуються. На щастя, Україна дуже стабільно фінансово проходить ем, цю кризу, має підтримку західних партнерів. Відповідно, всі О В Д П і в доларі, і в євро, і в гривні, вони вчасно погашаються, всі відсотки виплачуються. Там немає ні військового збору, ні податку на прибуток. Ну і щоб ви розуміли динаміку першої половини двадцять другого року, там виходили відео, як заплатити податки авансом, і вони теж набирали популярність. У другій половині двадцять другого року ми вже більш стабілізували роботу. Ми побачили, що люди-інвестори поступово повертаються до не тільки цілей фізичного виживання, а й цілей фінансового планування. А ми почали робити відео про різні країни, там про податки в різних країнах, про інвестиції. І робивши це відео три роки, ми прийшли до того, що варто запустити новий канал, відповідаючи викликам часу. І зараз ось канал «Інвестиції без кордонів в Європі», він розвивається, він для українців, які живуть в Європі, поза Україною, тому що Україна – це теж Європа, і, звісно, що при бажанні ви можете теж підписуватися, але там він з фокусом саме на закордонних українців. А сімейний бюджет продовжив свою роботу. У нас вийшло інше знакове відео про Геннадія та Аліну. Ми створили такого уявного героя Геннадія, потім створили йому уявну дружину Аліну, показала, як Геннадій інвестує по ді сі ей стратегії, як Аліна інвестує, в неї портфель шістдесят на сорок, у нього сто відсотків акцій. Знову таки табличка, знову таки в відкритому доступі, всі цифри можна перевірити. Це популярна рубрика, яку ми оновлюємо, і ми показали, що ось так, так все просто, так можна на інвестиції виділяти там чотири години на рік і мати нормальні результати, швидше кращі, ніж багатьох, хто там намагається вгадати, куди ж подує вітер. Ще одне знакове відео періоду – це підсумки роботи в ен пе еф. Це наша гіперпопулярна рубрика «Рахуємо курчат», яку дуже важко робити, тому що там більшість відео – це результати мого інвестування. Хочеться підключати інших людей, щоб вони ділились результатами, але це досить важко домовитись і записати. Так от, в рубриці «Рахуємо курчат» у нас є відео десять років ен пе еф. Десь приблизно в один час зі створенням сімейного бюджету я Почав відкладати в ен пе еф, є табличка, де всі внески мої, поточна вартість активів, переведення в валюти. Ось останнє відео по ен пе еф, воно навіть порахувало ефективну дохідність в доларах, ну і спростувало міф, що долари під матрасом краще, ніж будь-які гривневі інструменти. В моєму випадку це не так, і там уже десять років історії є. Тому обов'язково подивіться, якщо ви в Україні, особливо якщо у вас є офіційні доходи, ви вчитель, медик, військовослужбовець, просто маєте зарплату в штаті, тому що окрім того, що ви можете легко автоматично відкладати, у вас ще є податкові пільги, і вони реально працюють, у нас клієнти реально отримали повернення податків. Звісно, що воєнні роки – це роки популярності платіжок. У нас багато відео про Wise, Revolut, ми також розповідаємо іноді там про Zen, Genome, і ці відео постійно на каналі оновлюються, тому що там право оновлюється, доступ оновлюється, деякі системи спочатку відкрились, потім закрились для українців за кордоном, і в нас цілі плейлисти виходять на цю тему. Однак, на жаль, <laughs> мушу сказати, що там варто дивитися останні відео. Відео там дві тисячі двадцять третього року, наприклад, часто вже морально застарівають, як там відео про Піонір ми зробили, воно набрало багато переглядів, але там є нюанси, які змінилися. Ще у нас виходить відео про тисячного клієнта iPlan. Це дуже таке душевне інтерв'ю, де три партнери iPlan, я, Слава та Сергій Микулово, говоримо з нашим тисячним клієнтом про його запити, як він прийшов. І, на мою думку, ось такі живі історії, хочеться, щоб їх було більше на каналі, і ми до цього, власне, йдемо. дві тисячі двадцять четвертий рік ще знаменувався відео мого колеги Вадима про поєдинок однушка versus фондовий ринок. А ми такі відео любимо, коли це ніби як футбольний матч. Він там описує плюси-мінуси того іншого виду інвестування. А ми завжди за диверсифікацію і, і будьмо відвертими, її легше досягнути на фондовому ринку, маючи дуже багато компаній і країн в портфелі, ніж однушками біля метро, тому що якщо одна біля метро Берестейська, а інша біля метро Академмістечко, ну це не зовсім диверсифікація. Тим не менш, ми намагаємося бути <clears throat> дійсно незалежними фінансовими консультантами. Ми бачимо, що оренда в Києві, вона досі приносить кошти, і ці цифри ми показуємо, розказуємо. У нас є дуже багато реальних цифр, тому що в iPlan зараз понад дві тисячі клієнтів через нас пройшло. І можна реально оцінити, скільки ж приносить нерухомість не тільки з обіцянок, а з цифр там за п'ять, за десять років в Києві, Львові, Одесі, тому що це будуть на сьогодні три різні ринки. Ось такими були десять років роботи сімейного бюджету для вас, для українців. Ми дякуємо вам за вашу підтримку, за те, що ви рекомендуєте канал, за те, що ви нас дивитесь.
Я дуже вірю, що з багатьма з вас ми прийдемо на фінансову свободу, ми будемо відповідати викликам часу, і якщо є зараз запит на джерела доходів, на підвищення свого доходу, ми будемо відповідати і робити відео на цю тему. А я планую робити відео про соціальний капітал також, ну і, звісно, інвестиції довгострокові, нудні, стабільні і які дають результат. Супер, що ви додивились до цього моменту. Дивіться, будь ласка, сімейний бюджет далі, те, що вам актуально, корисно. Якщо ви бачите корисне відео, порекомендуйте своєму товаришу чи своїй подружці і допоможіть нам розвиватися.